А який відсоток людей страждає на мігрень?
Мігрень – це кожна сьома людина.
А що робити, якщо, ну, ось людина працює в офісі і, наприклад, ось, ну, в неї мігрень? Тобто дуже часто, ну, що, а спеціаліст класний. І що робити?
Ну, дивись, тут має ще розуміти роботодавець проблеми свого пацієнта.
Mm. Ну, ніхто ж не каже, типу, на співбесіді, типу, в мене мігрень, до речі.
Так, а бажано казати про це.
Можна казати.
Так. Якщо є така ситуація, мігрень, вона зараз дуже добре контролюється. Дивись, якщо в людини така ситуація, вона має звернутися на консультацію до невролога, який спеціалізується на цих захворюваннях, тому що часто в нас неправильно це лікують. А людина звертається, і є два варіанти лікування. Це абортивний, тобто якщо в людини до чотирьох нападів, наприклад, на місяць мігрені, ми можемо людину просто навчити правильно знімати цей напад.
Тобто це напад прям.
Да, напад мігрені.
Угу.
Просто правильно навчити його знімати. Ефективно, швидко, за допомогою певних препаратів.
Угу.
Якщо е, людину